Вітаю тебе в лабораторії «Водослід». Пропоную провести дослід, перевірити, які предмети тонуть, а які ні. Для досліду нам необхідно підготувати такі предмети: гумова качечка, камінець, горіх, коркова пробка, гумове кільце, дерев'яний кубик, залізні гайки, тенісний м'ячик. Першу в воду опускаємо гумову качечку. Вона гумова та легка і не тоне. Тенісний м'ячик теж легкий і не тоне у воді. Камінець важкий і відразу опускається на дно. Коркова пробка легка, тримається на воді. Дерев'яний кубик теж легкий, тримається на воді. Гумове кільце важке і відразу опускається на дно. Горіх легкий, тримається на воді. Залізні гайки важкі, опускаються на дно, тонуть. Дослід напої. Для досліду потрібно підготувати чайник з водою, пластикові стаканчики, фарби, дерев'яні палички. Ти вже знаєш, що вода безбарвна, але якщо в неї додати барвник, то вона набуває кольору барвника. Пропоную воду перетворити на різні напої. Інтенсивність кольору контролюємо кількістю фарби. Додаю коричневу фарбу. Вода стала схожа на какао. Додаю червону фарбу, отримала томатний сік. Додаю жовту фарбу і отримую апельсиновий сік. А тепер додам білої фарби і отримаю молоко. Фантазуй і створюй свої напої.